Ой, колядники ходять. Ой, які колядники. Зі святом. То давайте. А де тут?
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знає, господарю, що Бог народився, у вертепі на соломці сам Ісус явився.
Молодці.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Будемо ми, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Підбери ваше скоро, то коза до нас іде.
<laughs>
Спасибо. Ой, візьми такі скопоки та покажи нам скоки. Скоч, козулю, до полиці, чи нема там паляниці.
Ух ти!
Кого коза, кого сірая, кого білая, кого бистрая. Слова позабувала. Дайте, що у вас там є, і робіть собі своє.
Ми же, людоньки, від вас будемо відходіти, і рожденого Ісуса будемо просити.
Нехай вам вдасться і додасться, нехай весь час панує щастя.
Тож нехай у цьому домі буде миру і ласки повні.
Будьте, людоньки, здорові, живіть у злагоді,
Любові!
Скільки не співали, так і час і час, кращі побажання ви прийміть від нас. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Молодці, молодці.
Скільки не співали, так і час і час, кращі побажання ви прийміть від нас. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І вас, і в нас хай буде гаразд, Ви і ми щасливі були.